Привіт! А що, давно не бачились, <laughs> чи що? Мене звуть Яніна, хто ще не знає, проживаю в Македонії наразі тимчасово, дуже хочу повернутися в Україну і це зроблю, звісно, обов'язково. Я український блогер, з нещодавних пір тіктокер, дякуючи дружбі з котом Олегом. Про все, звісно, по порядку на моєму каналі, тому залишайтеся тут. А сьогодні пропоную поринути у кулінарну тему, тому що в мене назбиралося багато шматочків відео, якими хочу поділитися. Почнемо з закупівлі типу елітних продуктів. Я була здивована, що знайшла тут у Скоп'є класний магазин з більш-менш нормальними цінами для такої продукції, тож покажу вам. Ну і про все по порядку. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Зараз хочу зробити огляд продуктів. Це незвичайний огляд продуктів, тому що саме ці скарби, що ви бачите перед собою, це скарб, я знайшла у нових для себе місцях. Виявляється, що тут у Скоп'ї, у Македонії є класні фермерські магазини з класним фермерським м'ясом, а також крутий рибний магазин, там такі машини приїжджають, я вам скажу. І є чому приїжджати. Я планую готувати італійську смачну страву з баклажанами. Отож, розпочала свою закупівлю з магазину екологічних товарів, де продаються дуже симпатичні овочі. Ось такий баклажан знайшла. Він заважив один баклажан на дев'яносто македонських динар. У цьому ж магазині розмарин взяла. Він коштував шістдесят динар. Для баклажанів мені потрібно буде також використовувати томати у власному соці. Отака банка хорватських, здається, томатів сто тридцять македонських динар. Тобто, окрім овочів, в цій лавці також продавалися різні екологічні, різні класні товари. Також там був ну дуже зелений соковитий лайм. Він заважив на сто двадцять динар. Це ціни не за кілограм, а саме за мої покупки. Червона цибулька, щось вона зникла з Рамстору, отож тут її надибала, всього лише тридцять македонських динар. А далі я завітала вже до м'ясної лавки. Окрім баклажану смачного, в мене також планується тартар. І оце м'ясо, воно заважило на чотириста грам, і його ціна вісімсот п'ятдесят македонських динар. Така ціна сформована через те, що це надсвіжіше м'ясо, воно справді воно виглядає дуже красиво.
Ось. І там, де продається м'ясо, там теж продавалися різні смаколики. Для приготування тартару мені потрібні будуть каперси дев'яносто три македонських динар. Також посмакувати взяла анчоуси, анчоуси сто шістдесят сім македонських динар. І оці корнішончики, вони сто вісімнадцять македонських динар. І ви бачите, що в мене тут дуже гарно розкладена свіжа риба. Я взяла асорті невеличкої риби, навіть назви не було на ціннику, тому що це така невеличка рибка, яка лежала в окремому контейнері. І я зацікавилася назвами. Це у нас риба Зевс, це українською вона називається, а македонською вона називається Жан-П'єр. Ось оцей один Жан-П'єрчик в мене є, він буває і великий загалом, але тут був маленький. І отаку пласку рибку взяла теж посмажити, свіженьку. І оця маленька рибка асорті заважила на сто сімдесят македонських динар. А також в мене тут є просто величезний стейк тунця. Кілограм коштував тисячу шістсот македонських динар, тут півкіла, воно заважило на вісімсот динар. Просто не могла встояти, тому що ці три магазини, вони поруч розташовані, і ну, ця їжа, вона просто надихає щось готувати, готувати щось гурманське, і я буду запрошувати гостей, отож у мене буде якраз ось така натхненна справа і гарна справа приготувати щось смачненьке. І покажу вам рецепти. Інколи так хочеться поласувати справді смачненьким, і зараз маю таку нагоду. Отже, всі ці продукти вартували дві тисячі сімсот двадцять п'ять македонських динар. І це якісні і класні продукти. Сьогодні хочу приготувати страву з баклажанів. Це страва італійської кухні. І підготувала продукти, що мені знадобляться. Буду використовувати два баклажани, сир моцарелла. У мене тут дві упаковки по сто двадцять п'ять грам. Я буду дивитися, скільки, яка кількість мені знадобиться. Краще взяти більше, аніж менше. У мене є тут сир пармезан. Кожен пакетик сорок грамів. Я теж буду використовувати за необхідністю, бо не знаю, скільки піде. Також мені знадобляться томати у власному соці, в такій у мене банці вони. Цибулина, декілька зубчиків чеснику, приправи, олія. І давайте готувати ці чудові, красиві баклажани. Для початку треба нарізати баклажани слайсами та щиро так їх посолити. Зроблю це і буду готувати соус.
У мене не дуже багато баклажанів. Можливо, два це замало. Краще брати штуки три. Гарно розподіляю сіль. Для соуса обсмажую цибулю та часник, трошки обсмажую і через хвилинку додам томати. Ось так виглядають пілати Калипського моля. Помідори вже в сковорідці. Зараз все це змішаю, зроблю мікс, додам приправи, трохи доведу до розуму і буде отакий класний соус. Соус вже кипить, я додала орегано, сіль, перець, мікс перців. Зараз все це теж змішаю. Баклажани перед запіканням я хочу просмажити. У мене сковорідка гриль. Підклала пергамент і трохи баклажани зроблю привабливішими, ніж вони є. Хай з'явиться в них скориночка. Тепер час збирати страву докупи у формі, в якій будемо запікати її далі. У мене вийшла невелика дисгармонія з пропорціями, бо соусу можна було б зробити трохи більше, врахуйте це. Але загалом ця страва вона дуже інтуїтивна, і тут за грамами щось зважувати теж немає сенсу. Італія, гурманський настрій, розслаблений настрій, і творимо чудо. Я викладаю соус, баклажани, сир пармезан та моцарелу шарами. У мене вийшло два ось таких шари з баклажанами. Якщо у вас форма вища, можна зробити третій. Головне, щоб зверху був соус останнім шаром і, звісно ж, сир. Після цього ставлю запікатися баклажани. Робити це варто перед подачею, тобто коли до вас прийдуть гості, щоб воно було гаряче перед подачею. Ця страва смачна і на другий день була, я її потім під'їдала, це забігаючи наперед. І у духовці баклажани допікаються десь хвилин тридцять-сорок, дивлячись, як працює ваша духовка. Такий вигляд має готова страва. Розріжу і викладу на тарілки. А м'ясо пішло на тартар. Ну дивіться, який ресторан на гурманський настрій впіймала. Дуже смачно вийшло. А загалом я людина проста, можу і насіння полускати, і мівінку з'їсти, просто на все свій настрій. Хочу вам показати, що в Македонії продається незвичайне біле насіння, незвичайне для мене, може ви його всі й бачили. Ось така упаковка двісті грам заважила мені на сорок динар, десь тридцять гривень. І я просто була максимально здивована, що існує таке біле насіння, всередині звичайне.
Смачне, можна полускати отак вечорами. Не вистачає мені тут українського нашого насіння, не вистачає певних продуктів, до яких я звикла, не вистачає мого улюбленого А Т Б. Тому роблю різні штуки, де можна там якісь продукти собі заміняю місцевими, де не можна, просто ностальгую. І інколи можна приготувати щось ресторанне, по типу тартарів і тунця насмажити, а інколи хочеться просто пюрехи і мівінки, щось таке.
Знов про їжу в Македонії. Вчора в Веро обрала ось такі інжир з волоським горіхом. Дуже смачна тема, свіжий, м'якенький, мені дуже подобається. Такі натуральні солодощі. Зранку під каву зараз смакую. Оця фірма Бако, вони якраз продають горішки, фісташки в них смачні. Вже не вперше обираю саме цей бренд. Дуже смачна така штука.
Це відео про насолоду, про їжу, про кулінарію, про радощі життя, які приносить нам їжа. А ще цей влог, він був про натхнення. Головна думка була в тому, що можна бути різним, варто бути різним, надихатися різними речами і не боятися їх відтворювати у реальному житті. Завжди вважала, що якась італійська кухня – це для мене не підходяща справа. Все воно легко робиться, тож бажаю вам натхнення, смачних тартарів вдома і побачимося у наступних влогах. Слава Україні!